Пан Васильович, давайте, вставайте тут.
Все одно нести. Рано чи пізно комусь треба нести. Микола Тимофійович, ви не будете?
Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи порохом пропах, это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! Здравствуй, мама! Возвратились мы не все, босиком мы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, этот день мы приближали. День Победы, День Победы, День Победы!
Дорогі наші ветерани, шановні односельчани, п'ятдесят років тому закінчилася одна із найкровопролитніших і найжорстокіших воєн. У Другу світову війну було втягнуто понад шістдесят країн світу. Основний тягар Другої світової ліг на плечі Радянського Союзу, радянського народу, його Червоної армії, яка пліч-опліч солдат з офіцером різних національностей перемогли у нерівному двобою шалений фашизм. Перемогли зло, яке прагнуло до світового панування, вважаючи себе найчистішою і найзверхнішою расою. Радянський солдат звільнив країни Європи від фашистського поневолення і спас від повного фізичного знищення деякі нації. Подвигу радянського солдата, подвигу радянського народу немає меж. Цей подвиг назавжди залишиться в пам'яті і серцях прийдешніх поколінь і всіх народів на землі. Активну участь у Великій Вітчизняній війні приймали і наші односельчани. п'ятсот тридцять шість синів і дочок пішли на фронти Великої Вітчизняної війни. триста шістнадцять з них не повернулося. Тож дозвольте, шановні односельчани, цей святковий день п'ятдесятої річниці з Дня Великої Перемоги згадати їх усіх поіменно. Антонюк Володимир Григорович, Безніс Олексій Іларіонович, Безніс Федір Мойсеєвич, Безніс Захарій Андрійович, Безніс Йосип Степанович, Безніс Іван Йосипович, Безніс Іван Петрович, Безніс Григорій Трохимович, Безніс Василь Сергійович, Безніс Іван Микитович, Битченко Федір Миколайович, Бойко Корній Григорович, Бойко Михайло Микитович, Бойко Григорій Трохимович, Бойко Іван Микитович, Бойко Григорій Іларіонович, Вінніченко Іван Федорович, Вінніченко Василь Данилович, Вінніченко Гордій Дмитрович, Воропай Пилип Терентійович, Воропай Артем Калістратович, Воропай Яків Якимович, Воропай Яків Кузьмович, Воропай Мефодій Олександрович, Воропай Мартьян Федорович, Воропай Петро Олександрович, Воропай Михайло Кирилович, Гавриленко Іван Борисович, Гавриленко Іван Сидорович, Гавриленко Петро Дмитрович, Гавриленко Василь Павлович, Гарниць Харлампій Полікарпович, Герасименко Данило Андрійович, Гирич Василь Михайлович, Гирич Прокіп Трохимович, Гирич Харитон Матвійович, Гирич Марко Матвійович, Петро Гирич Петро Максимович, Глущенко Роман Лукіч, Глущенко Іван Антонович, Глущенко Максим Максимович, Глущенко Василь Васильович, Глущенко Іван Федорович, Гупало Михайло Костянтинович, Гречаний Данило Олексійович, Глущенко Йосип Антонович, Джулай Семен Максимович, Джулай Антип Федотович, Джулай Полікарп Іванович, Дзима Василь Микитович, Дзима Іван Григорович, Діденко Трохим Сильвестрович, Діденко Іван Тимофійович, Діденко Тихін Тимофійович, Діденко Гаврило Павлович, Діденко Андрій Трохимович, Діденко Микита Герасимович, Діденко Іван Никифорович, Дроботенко Григорій Архипович, Дроботенко Федосій Федорович, Дундук Семен Петрович, Дундук Іван Григорович, Єрмилко Іван Юхимович, Завізіон Мина Петрович, Завізіон Григорій Петрович, Завізіон Юрій Данилович, Завізіон Іларіон Климович, Завізіон Юрій Андрійович, Завізіон Олег Андрійович, Завізіон Максим Прокопович, Завізіон Данило Минович, Завізіон Петро Прокопович, Завізіон Матвій Прокопович, Захаренко Петро Володимирович, Захаренко Федір Йосипович, Захаренко Кирило Петрович, Захаренко Григорій Якович, Захаренко Севастьян Кирилович, Захаренко Роман Наумович, Захаренко Петро Кузьмович, Захаренко Микола Минович, Захаренко Єфрем Володимирович, Захаренко Іван Яки- Якович, Захаренко Федосій Федорович, Захаренко Клим Єфремович, Іщенко Захарій Йосипович, Іщенко Федір Аврамович, Іщенко Купріян Федорович, Іщенко Григорій Кузьмович, Іщенко Мартьян Степанович, Іщенко Іван Володимирович, Іщенко Яким Митрофанович, Іщенко Іван Микита Трохимович, Калита Гаврило Пилипович, Калита Микола Антонович, Калита Єфрем Семенович, Калита Сергій Олексійович, Калита Михайло Левкович, Карпенко Іван Денисович, Карпенко Сергій Денисович, Качур Лев Васильович, Качур Микола Львович, Качур Архип Васильович, Качур Харлампій Варфоломійович, Качур Йосип Борисович, Качур Петро Ілліч, Качур Василь Харлампійович, Кобзар Олексій Євтихович, Коваленко Василь Олександрович, Коваленко Василь Дмитрович, Коваленко Пилип Дмитрович, Коваленко Антон Трохимович, Коваленко Харлампій Миколайович, Коваленко Михайло Петрович, Коваленко Максим Якович, Коваленко Данило Наумович, Коваленко Ілля Іванович, Коваленко Степан Дмитрович, Коваленко Семен Петрович, Коваленко Федір Петрович, Коваленко Пантелей Митрофанович, Коваленко Йосип Кузьм Ількович, Михайло, Копійка Михайло Олександрович, Копійка Данило Якович, Копійка Михайло Якович, Копійка Дем'ян Якович, Копійка Федосій Григорович, Костенко Пилип Матвійович, Костенко Трохим Миколайович, Костенко Яків Макарович, Костенко Олександр Порфилович, Костенко Яків Теофанович, Котенко Кость Сергійович, Котенко Микола Данилович, Котенко Михайло Леонтійович, Котенко Михайло Якович, Котенко Степан Федорович, Котенко Теофан Антонович, Котенко Семен Дмитрович, Котенко Василь Миколайович, Кравченко Семен Петрович, Кравченко Семен Степанович, Кравченко Максим Микитович, Кропива Свирид Тимофійович, Крупський Захарій Іванович, Крупський Михайло Федосійович, Крупський Григорій Наумович, Крупський Лука Іванович, Крупський Григорій Федосійович, Крупський Григорій Євдокимович, Кузнєцов Іван Михайлович, Клименко Трохим Климович, Легенький Олексій Прокопович, Легенький Василь Петрович, Ліхнякевич Віталій Петрович, Ліхнякевич Леонід Петрович, Лупащенко Василь Якович, Мазуренко Степан Теофанович, Мазуренко Григорій Данилович, Мазуренко Василь Петрович, Мазуренко Федір Ємануїлович, Масич Марко Семенович, Масич Іван Семенович, Науменко Василь Амвросійович, Озеров Микола Дмитрович, Огородник Федір Антонович, Огородник Іван Євгенійович, Онищенко Василь Іванович, Онищенко Мелетій Лазарович, Орлик Андрій Сергійович, Орлик Віктор Степанович, Лука Васильович, Пащенко Захарій Якович, Петрюченко Аврам Васильович, Петрюк Михайло Миколайович, Петрюк Лука Кузьмович, Петрюк Іван Макарович, Петров Іван Олексійович, Петров Василь Назарович, Писаренко Сергій Павлович, Плахов Кость Семенович, Плахов Петро Платонович, Понисько Василь Гаврилович, Понисько Петро Андрійович, Понисько Василь Васильович, Приходько Купріян Йосипович, Приходько Іван Степанович, Приходько Кристіан Юхимович, Приходько Михайло Михайлович, Приходько Сава Мойсейович, Приходько Павло Йосипович, Попов Микола Васильович, Ратушний Олексій Федорович, Ратушний Василь Пилипович, Ратушний Філімон Харитонович, Ратушний Сава Прокопович, Ратушний Павло Кононович, Ратушний Іван Климович, Ратушний Степан Єфремович, Ратушний Микола Сергійович, Ратушний Микола Семенович, Ратушний Нестір Юхимович, Ратушний Василь Юхимович, Ратушний Микола Іванович, Ратушний Максим Юхимович, Федір Мойсейович Рибалка, Рибалка Яків Васильович, Рибалка Артем Миколайович, Рибалка Дмитро Степанович, Рибалка Степан Калістратович, Рибалка Мефодій Миколайович, Рибакін Олександр Семенович, Роздобудько Кузьма Захарович, Роздобудько Арсеній Пилипович, Роздобудько Андрій Іванович, Роздобудько Степан Митрофанович, Роздобудько Григорій Степанович, Роздобудько Іван Митрофанович, Роздобудько Віталій Прокопович, Роздобудько Андрій Григорович, Роздобудько Пилип Дмитрович, Роздобудько Матвій Іванович, Роздобудько Григорій Іванович, Роздобудько Гордій Нестерович, Роздобудько Олексій Пилипович, Роздобудько Гнат Семенович, Роздобудько Максим Юхимович, Саранча Євгеній Герасимович, Січенко Григорій Пилипович, Скічко Нечипір Климович, Скічко Марко Панасович, Скічко Григорій Сергійович, Скічко Юрій Карпович, Скічко Василь Тарасович, Скічко Пилип Тимофійович, Скічко Олексій Іванович, Скічко Михремович, Скляренко Федір Семенович, Скляренко Федосій Климович, Скляренко Сергій Артемович, Скляренко Євдопанас Григорович, Христенко Іван Петрович, Цітко Митрофан Іванович, Черненко Олександр Семенович, Черненко Денис Миколайович, Черненко Юрій Семенович, Шурко Порфирій Олександрович, Шкурко Петро Олександрович, Шкурко Петро Ол... Матвійович, Шматина Федір Якович, Шматина Іван Аврамович, Шматина Олексій Якович, Шрамко Борис Андрійович, Юрченко Василь Сергійович, Юрченко Антон Андрійович, Юрченко Михайло Прокопович. Шановні односельчани, дорогі наші ветерани, Шануємо хвилиною мовчання пам'ять загиблих у роки Великої Вітчизняної війни наших односельчан і всіх тих, хто не дожив до сьогоднішнього свята п'ятдесятиріччя перемоги у Великій Вітчизняній війні. Прошу сідати. Цей святковий день для кожного із нас. Дозвольте висловити також слова щирої вдячності і партизанам-підпільникам, які своєю наполегливою боротьбою кували перемогу, ведучи нерівний бій із фашистськими загарбниками, висловити слова щирої вдячності вдовам, які так і не дочекалися своїх синів і чоловіків, і вони для них залишилися вічно молодими. Слова, слова щирої вдячності працівникам тилу, які також внесли посильний вклад в перемогу над гітлерівцями. Велика вітчизняна війна – це свято і радість, і біль для кожного із нас, яке залишиться в нас, в нашій пам'яті і в наших серцях, і для прийдешніх поколінь в ім'я миру, в ім'я щастя на землі. Вічна пам'ять тим, хто не повернувся. Вічна пам'ять усім тим, хто зараз присутній тут з нами, кував цю перемогу і здобув її. Дорогі наші ветерани, шановні односельчани, мітинг, присвячений цьому величезному святу, величезній події у всьому світі, п'ятдесятій річниці з дня перемоги у Великій Вітчизняній війні, дозвольте вважати відкритим. Слово для привітання надається директору Косарської середньої школи Лень Олександру Івановичу.
Дорогі ветерани Великої Вітчизняної, шановні гості, дозвольте від імені педагогічного колективу, учнівського колективу школи сердечно привітати вас з Днем Великої Перемоги, п'ятдесятиріччям з Дня Перемоги радянського народу у Великій Вітчизняній війні. тисяча чотириста вісімнадцять днів і ночей йшла ця велика, жорстока битва. Так довго чекали всі цього свята дев'ятого травня, Дня Перемоги над фашистською Німеччиною. В роки Великої Вітчизняної війни кожна сім'я зазнала значних втрат, втративши рідних, близьких. А скільки залишилось сиріт, скільки синів, дочок залишилось без батьків, які полягли, захищаючи Москву, Сталінград, Київ, Польщу, Чехословаччину, визволяючи від фашистської нечисті міста і села нашої країни, а також виконуючи визвольну місію Червоної армії. І, звичайно, ми низько схиляємось перед вами, ветерани, які дожили до цього святкового дня. п'ятдесят років немає війни, над нами чисте, мирне небо завдяки вашій мужності і завдяки мужності тих, хто не повернувся з фронтів Великої Вітчизняної. Дозвольте ще раз вас привітати з цим знаменним святом, святом перемоги, і вічна пам'ять про тих, хто не повернувся з війни. Вічна слава живим і пам'ять мертвим солдатським вдовам, які на своїх плечах винесли важкий тягар Великої Вітчизняної. А всім живим здоров'я міцного!
Слово для привітання надається головному лікарю дільничної лікарні Векличу Володимиру Миколайовичу.
Шановні товариші, дорогі наші ветерани війни, вдови, всі ті, хто стояв на захисті нашої вітчизни, з великим святом, святом Днем Перемоги. У цей весняний квітковий день це для нас найдорожче, найсаме головніше свято, яке принесло нам, всім людям доброї волі, мир і щастя, здоров'я, свободу і незалежність. За це вам, наші дорогі воїни, благодарне все людство нашої земної кулі.
На вашу пам'ять і пам'ять тим, які з вами йшли пліч-опліч, але не дожили до дня перемоги. Всі держави, країни світу в цей день святкують цю знаменну дату. По всій землі стоять обеліски слави в честь радянського воїна, воїна-визволителя. За це вам низенький уклін і велике-велике спасибі. Спасибі всім тим вдовам, які не дождаються своїх дітей, своїх чоловіків, братів, близьких і рідних, які також в строю і в тилу, і на фронтах, і виносили з поля бою ранених. І в госпіталях лікували їх, віддавали свою кров. Найбільше жінок були донорами під час війни, дев'яносто відсотків, які віддавали своє і здоров'я, і частинку свого тіла, кров, щоб спасти наших воїнів, щоб знову вернути їх до лав армії для визволення і нашої землі, і землі поневолювача від німецького фашизму. Спасибо вам! Спасибо за все! За те, що ви не тільки дарували нам перемогу, а що і після перемоги відродили спалені наші міста і села, яким сапогом пройшов чорний фашизм дважди під час нападу на нашу країну, яка була повністю окупована, грабували її, а під час відступу спалили, зруйнували її дотла, перевернули її попелище. Ви ж своїм потом і трудом майже короткі сроки відбудували міста і села, збудували нові фабрики і заводи, відродили колгоспи і радгоспи. І за це вам ще раз велике, велике спасибі. Спасибі за те, що вже майже п'ятдесят років ми не чуємо вистрілів на нашій землі, що спокійно ми працюємо, що спокійно навчають наші діти і радуються цим весняним сонячним промінням. Хай же воно вас зігріває навсігда. Ви нам подарували, ви нам най-, най-, найкращий у світі це мир. Але прикро, що наше покоління не могло зберегти ваші заслуги, які ви подарували нашій землі. В цей час навіть пільги, які ви заслужили, майже ви не одержите в цьому році. Навіть на лікування ваше, яке постійно потребує для того, щоб ваше здоров'я хоч трошки поправити. В цьому році, говорять, нема коштів ні на лікування, ні ветеранам, ні інвалідам війни. Це прикро, що навіть чиновники у верхах говорять, що за все треба зараз платити. Але хто заплатить вам за ваше покалічене здоров'я, за ваші рани, за вашу пролиту кров?
Над цим нам треба думати і відстоювати, звичайно, ваші інтереси і ваші пільги. І хочеться, щоб цей день наші вітання хоч трошки вас як розвеселили, дали вам втіху і радість. Колектив медичних працівників нашої лікарні сердечно і тепло вітає вас всіх з цим великим святом Днем Перемоги. Бажаємо вам всім. Хай міцне здоров'я, мир і злагода завжди буде спутником у вашому житті. А тим, хто поліг на фронтах війни і хто не дожив до сьогодні світлого праздника, хай їм буде вічна слава і земля пухом. Святом вас, дорогі товариші!
Слово для привітання від колективного сільськогосподарського підприємства надається Онищенку Івану Тарасовичу.
Дорогі наші односельчани, <clears throat> дорогі наші учасники війни, дорогі наші вдови і престарілі, які кували цю перемогу, до якого світлого дня ми дожили. Дозвольте мені від імені правління колгоспу, партійної і профспілкової організації поздоровити вас із святом дев'ятого травня перемоги п'ятдесятиріччя, п'ятдесят років, як от дзвеніли останні залпи орудійні, які були тут, гриміли, для того, щоб захистити нашу країну. Ви віддали, що могли, і життя, і кров, і все остальне. Тож дозвольте мені ще раз вам подякувати, побажати вам доброго здоров'я, щастя і здоров'я, і мирного неба над головою. Спасибо за увагу.
Шановні товариші, а зараз слово надається ветерану війни, ветерану праці, директору Косарського спиртового заводу Дмитру Мироновичу Коломийцю.
Шановні ветерани, шановні односельчани, не хватає простих людських слів для того, щоб виразити ті почуття радості за нашу перемогу над німецькими фашистами. Я дуже вдячний всім учасникам війни, Я вдячний всьому радянському народові, який в роки Другої світової війни, не рахуючись втратами, не рахуючись здоров'ям, зробив все можливе для того, щоб здолати фашистського звіря і не дати йому поработити всю Європу і весь світ. Дуже багато сьогодні недоречностей. Нам кажуть, що ми за одне воювали із вояками дивізії ес ес Галичина. Нас хочуть примирити. Є і ці примирителі, так, ну, можна назвати академіка Юхновського, які там видумують різні конгреси, різні фонди і тому подібне. Ми були по різні сторони барикад. Вони відстаювали свої націоналістичні інтереси. Ми відстаювали інтереси великої батьківщини Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Всі знають і всі добре розуміють, що якби не ця дружба, не здолати б фашистського звіря. Поруч з українцями воювали росіяни, армяни, грузини, но всі національності Радянського Союзу, і ніхто не питав і не відчував якоїсь зверхності над другими.